Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх прихильників українського детективного серіалу «Парочка слідчих» пропоную до огляду 13-ту серію. Що ж ми там побачимо? Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Загалом про 13-ту серію можна сказати, що чим ближче до фіналу, тим цікавіше стає спостерігати за нашою парочкою. Адже з непримиренних колег, які мають на все свою думку, Софія та Павло поступово перетворюються на зворушливих закоханих, які ще й самі того не можуть повірити і зізнатися у своїх почуттях. От і в 13-й серії ми побачимо, як батьки Софії знайдуть пару для дівчини, на їх думку ж, звісно, ідеальну для доньки. Софія навіть піде з потенційним женихом на зустріч, проте вона не підтримує геніальних ідей своїх батьків, а тому відхилить дану пропозицію. Павло ж, у свою чергу, дізнавшись про потенційного конкурента, буде ревнувати Софію і підколювати її різними способами. Тому у Софії насмішки Павла будуть викликати лише роздратування. Тут ми побачимо, чи зможе ревнивство чоловіка завадити розслідуванню небезпечних злочинів. Адже у 13-й серії слідчим доведеться розслідувати справу про вбивство відомого художника. Точно можу сказати, що вони впораються на відмінно і знайдуть вбивцю, хоча це й буде непросто. Що цікаво, в 13-й серії колеги з відділу особливо небезпечних злочинів продовжать боротися за здоровий спосіб життя. На відміну від попередньої серії, де Юрій Петрович проводив дезінфекцію і боротьбу з грипом за допомогою горілки, в 13-й серії ми побачимо, як чоловік сяде на дієту і буде намагатися схуднути. Відтак на нас чекає чимало кумедних ситуацій та гумору. Отож, друзі, інтриги, курйозні випадки, цікаві розслідування, справжні почуття – все це нас чекає попереду, тому раджу не пропустити нові серії улюбленого серіалу. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!